Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Cooking Time with Alena. І сьогодні приготуємо дуже простий та дуже смачний тортик всього лише за п'ять хвилин. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити цей рецепт, а також не пропустити наступні. І для приготування нам знадобиться всього лише чотириста грам згущеного вареного молока, будь-яке печиво на ваш смак, без начинки. Також дві столових ложки сметани, зовсім трішки молока та банани. До згущеного молока додаємо сметану. І наш крем готовий. І далі все дуже просто. Беремо печиво, занурюємо його до молока і викладаємо в ємність. Далі беремо крем та змащуємо печиво. І зверху на крем викладаємо банани. Подивіться, який гарний тортик у нас вийшов. Я подрібнила печиво та посипала ним тортик. Ось і все. І кладемо тортик у холодильник на годинку або дві.